Експрес-новини розпочинають свою роботу на телеканалі С Т Н. Наша команда підготувала для вас свіжу добірку новин з України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі говоритимемо про таке. Міський голова Віктор Сапожніков днями у столиці вирішував питання фінансування десятої шахти. дванадцятеро нововолинських школярів, найкращих знавців німецької мови, побували цього літа у Німеччині. На Волині підрозділи територіальної оборони проходять бойове злагодження. А також депутати вигадали, як зменшити кількість сміття. Платитимуть українці. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. Як наблизити та перерозподілити очікуваних сто мільйонів для десятої шахти? Це питання вирішував міський голова Віктор Сапожніков днями у столиці. Про це, а також долю інших волинських копалень, очільник міста та голова теркому профспілок вугільників Волині говорили на прес-конференції.
Із вимогою посприяти, аби фінансування на десятку прийшло раніше, ніж в грудні, до міського очільника звернулися представники профспілок десятої шахти. Справа в тім, що вже другий рік поспіль профільне міністерство з боєм віднаходить кошти для місцевого гірничого довгобуду. Проте Мінфін виділяє їх за кілька днів до завершення року, а шахта не встигає грошей освоїти, тож вони автоматично повертаються до бюджету держави.
Зрозуміло питання, як дожити до грудня місяця, не маючи фінансування, і як освоїти ці кошти за один місяць. І знову вийде ситуація, яка була в минулому році, коли в грудні, в кінці грудня дали кошти, їх просто неможливо було освоїти. Це навмисне робиться, Мінфін так планує для того, щоб кошти були не освоєні. Тому перше питання – наближити ці кошти до виконання робіт і розподілити їх хоча б на останні півроку. Бо вже півроку без фінансування ми прожили. Друге питання – перерозподілити ці кошти, бо по попередньому розподілу замовника на нашу передпускову дирекцію планується тільки двадцять чотири мільйона. А вже на двадцять сім виконано робіт.
Відтак, сьомого липня міський голова взяв участь у нараді на рівні департаменту вугільної промисловості в профільному міністерстві, де обговорювали проблеми волинського вуглепрому. Насамперед ще не вирішено питання щодо генпідрядника «Укрзахідвуглебуд», що розташований у Червонограді, та замовника будівництва Д П «Передпускова дирекція шахти номер десять Нововолинська». Зокрема, як розподілятимуться кошти, виділені державою, повідомив міський голова.
І таким чином, якщо би завтра появилися кошти, я не впевнений, що наші Шахтобудівельники отримали їх. Тобто треба ще на рівні от Міністерства Червонограда, бо я не маю впливу на Червоноград, значить, порішати ці питання. Протокол є, ми повернемося до його виконання буквально до кінця цього місяця. Після розмови, значить, але насторожило в цій розмові такі речі, що от у міністра появилась ідея відмовитися від п'ятдесяти мільйонів, і ви отримаєте в, до кінця липня або в серпні п'ятдесят мільйонів. Ну, що це за торги? І як можна погодитись на п'ятдесят мільйонів, якщо їх з'їсть тільки загально шахтні витрати? Тому на це, ну, я, наприклад, як міський голова, ніколи не можу погодитися. Та думаю, що і шахтобудівельники також не погодяться на це діло.
Результат зустрічі: у міністерстві пообіцяли виділити дев'ятнадцять мільйонів, які візьмуть зі статті реструктуризації. п'ять у червні, вісім у липні, ще шість у серпні. Чому ніхто не бачив червневих п'яти мільйонів, на це питання у столичних кабінетах не відповіли. Катастрофічною назвали міністерські чиновники ситуацію і на інших волинських вугільних підприємствах. Це не новина і для місцевої влади, і самих гірників, адже вся діяльність Бужанської у постійних страйках видобуток дев'ятки теж не тішить.
По Бужанці не важно, хто генеральний директор, геть ганьба. Значить, по шахтам геть ганьба. Міняються директори, виконуючі обов'язки. Наскільки я проінформований, можливо, я набігаю заздалегідь наперед, але от сьогодні, дванадцятого, останній день подання заяв на заміщення вакантної посади генерального директора. І ви думаєте, є в черзі стоять маса людей з заявами? Ні. Вчора я знову перезвонив Коржину: Анатолій Васильович, хоч одна заява зареєстрована? Він каже мені, станом на понеділок заяв немає. Ми такими діями деяких профспілок, або тих, хто себе каже, ми в профспілки, а на Бужанці вже чотири профспілки, ми зруйнуємо шахти. Я вже сам, як міський голова, не знаю, хто там керує на шахтах. Їх так часто міняють, і нема з кого навіть запитати або щось е, напрацювати. Той же самий Пиріг, наскільки я проінформований, Корзуном, мабуть, не буде подавати заяву на заміщення вакантної посади. Він подивився на цей безлад. Хоча він працював на шахті «Надія», яка пішла на закриття і двадцять років ще працювала, давала собі ради. І ми сподівалися, що він, маючи досвід, той позитивний досвід, який набув, значить, біля Соснівки, він його запровадить тут.
Но в ті- тому безладі він каже, я, я не можу керувати, там не керовані процеси.
Міський голова Віктор Сапожніков також наголосив, що від нововолинських шахтарів не відхрещується, проте нагадав, що усі податки вони платять до Іваничівського району. Тож саме час не забувати й про посадовців Іваничівщини і вимагати від них такого ж сприяння у вирішенні проблем.
Коли до мене прийшли представники колективу, я сказав, я обов'язково буду займатися. Я ніколи не відхрещувався від проблем шахтарських і буду допомагати. Тільки попросив би вас, шановні працівники шахти, не тільки знати от міську раду або облдержадміністрацію, а ще й не забути, що є Іваничівський район, на території якого ви знаходитеся і куди ви платите податки. Бо юридично навіть міський голова не має ніякого відношення до вас. Морально так, бо велика частина людей, яка працює на цій шахті, вони є мешканцями Нововолинська. Не забути і депутата Верховної Ради, і депутатів всіх Верховної Ради від Волині. І написати їм такі звернення. Бо депутати спочатку голосують за бюджет, в якому або нема шахтарів, або от таке фінансування, про яке ми ведемо розмову, а потім влаштовують брифінги і показують, як вони змагаються за шахтарські проблеми. То краще проголосувати за такий бюджет, де шахтарям буде відповідне місце, і шахта буде добудована.
На прес-конференції голова Теркому профспілок вугільників Юрій Калістратов також розповів про участь нововолинців у страйку проти тарифної політики нинішнього уряду. сьомого липня також відбувся розширений пленум Центрального комітету профспілки працівників вугільної промисловості. Там розглядали галузеву угоду та виконання колективних договорів. Ситуація у вугільній галузі невтішна, ще раз наголосив Юрій Калістратов. Сім підприємств здатні працювати з прибутками, одинадцять готують на реструктуризацію, решта підлягають закриттю. Юрій Калістратов повідомив, що нововолинські гірники вимагали розблокування роботи Червоноградської збагачувальної фабрики. І шахтарі сходилися на тому, що треба більше надіятися на власні сили і реалізацію видобутого вугілля. І висловили сподівання, що міністр Ігор Насалик допоможе нашим копальням коштами для обладнання двох видобувних лав.
дванадцятеро нововолинських школярів, найкращих знавців німецької мови, побували цього літа у Німеччині. Діти відвідали чимало історичних місць, завели нові знайомства з учнями-іноземцями та покращили знання мови. Сповнені вражень вони прийшли до міської ради, аби подякувати за організацію поїздки.
На запрошення німецької сторони на відпочинок поїхали дванадцятеро нововолинців, учнів гімназії, ен ве ка, четвертої, п'ятої та сьомої шкіл. Перебували у європейській країні разом зі школярами із сусідньої Польщі понад тиждень.
Сьогодні мали приємну можливість спілкуватися з дітьми, з нашими нововолинськими дітьми, які приїхали з Німеччини. Вони її відвідували по запрошенню міста Льойни. Це місто, хоча не є ще поки що нашим містом-партнером, однак вони вже неодноразово запрошували наших дітей до себе на відпочинок і на екскурсії. І дванадцять кращих дітей нашого міста в супроводі двох викладачів мали змогу відвідувати Німеччину. І чесно вам скажу, що спілкуючись з цими дітьми, видно, з яким вони захопленням, з яким вони величезним задоволенням побували в Німеччині і приїхали з масою вражень. І приємно, що вони, знаючи прекрасно німецьку мову, розказали, що навіть мовний бар'єр для них не був перешкодою. І чудово це свідчить про те, що все ж таки наші діти мають прекрасну базу знань в школах, вони займаються непогано, бо відбиралися якраз діти, ті, хто знає гарно німецьку мову. І вони змогли на протязі десяти днів повправлятися в своєму знанні німецької мови. І крім того, побачити багато що в іншій країні, багато що почерпнути для себе. Бо обмін з ними думками був досить цікавий, досить змістовний.
Діти розповідають, брали участь у змаганнях, їздили на екскурсії, а додому навіть привезли кубок, який завоювали у баскетбольному турнірі. Зізнаються, поїздка до Німеччини – хороший досвід, адже це, адже це нагода побачити, як живуть європейці, і можливість довести, що українці не зайві у цій великій сім'ї.
Ну, саме головне в нашій поїздці це було те, щоб молодь трьох різних держав Польщі, Німеччини і України, вона здружилася. Так як ми входимо в Євросоюз, щоб ми побачили, як люди живуть, і щоб ми зробили для себе висновки, як нам жити далі, як нам, що нам змінювати в собі. Ну, в загальному, ну, наприклад, я зробила для себе висновки, так як Німеччина – це високорозвинена держава, вона входить в велику сімку. Е, також, ну, ну, ми дуже багато цікавого бачили. Насамперед нас е, ознайомили з тим місцем, де ми проживали, містом Барт. Це е, нереальної краси місто. Там, ну, дуже, <clears throat> дуже багата історія. Також ми їздили в інші різні місця, побували і в океанаріумі, і в музеї моря, побували в екстрім-парку. Ну, досить багато вражень, досить багато таких буде спогадів. <clears throat> Ну, найбільше ми, напевно, товаришували з німцями, так як це була запрошуюча сторона.
Всі діти були досить привітні, як і німці, так і поляки, і ми не пасли задніх. Ну, старалися всяко йти на контакт, показати себе з гарної сторони, що ми також, ну, що ми також достойні бути в Євросоюзі, що ми також такі, як вони, що ми рівні між собою, а не хтось вищий, а хтось нижчий.
Найцікавішим для школярів виявилося знайомство із живою німецькою мовою. Шкільна програма, кажуть, дещо відрізняється, хоча із розмовною німецькою їх теж знайомлять.
Цікаво було послухати самі діалекти, тому що діти були зовсім різні, а в дітей один діалект, а в старших людей зовсім інший. І набагато легше зрозуміти людей, таких, що вже є старшими, а не така молодь. Тому що наша, така молодь нашого віку говорить здебільшого емоціями, і їх важко ем, зрозуміти. Але це не тільки на перший погляд здається, що це дуже важко. А вже коли е, ти зрозумієш ті діалекти, коли ти вже звикаєшся з тим мовним середовищем, тоді е, це все не має значення, і ти просто спілкуєшся, згадуєш все, що ти вчив, і йде така практика мовлення, яка є дуже цінною, коли при вивченні.
Сповнені позитивних емоцій, діти гуртом прийшли до міського голови та його першого заступника подякувати за організацію поїздки. Показували світлини, ділилися враженнями. А головне, вони зрозуміли, що їхня праця гідно поцінована, адже на зліт європейської молоді поїхали найактивніші та найуспішніші нововолинські школярі.
У Нововолинську майже вдвічі збільшилася кількість домогосподарств, що користуються житловими субсидіями. В управлінні праці та соціального захисту населення оформлено дванадцять тисяч справ на отримання державної допомоги. І це ще не межа, стверджують працівники управління. Нововолинці і мешканці селища Благодатне по-різному реагують на кратне збільшення вартості комунальних послуг. Найбільше цим переймаються малозабезпечені та пенсіонери. Про це інформує Волинська регіональна дирекція Національної телекомпанії України. Для нас субсидія – це вигідно. Зараз знаходжуся у декретній відпустці. І якби не та субсидія, не знаю, як би ми прожили. Завдяки їй ми можемо користуватися опаленням, світлом та вивезенням сміття. Для нас це дуже хороша підтримка, говорить мешканка селища Благодатне Людмила Романюк. А ось нововолинянка Світлана Миколаївна нарікає, що держава не продумала систему надання субсидій. Загалом у Нововолинську п'ятдесят сім тисяч мешканців, із них понад шістнадцять тисяч пенсіонерів. Більшість користується житловими субсидіями. В місті Новояворівську Львівської області відбувся міжнародний фестиваль молодих виконавців сучасної української пісні «Молода Галичина дві тисячі шістнадцять». Катерина Рибак виборола першу премію цього престижного міжнародного фестивалю.
Це свято української пісні, у якому цьогоріч зголосилися взяти участь понад сотня учасників із чотирнадцяти країн світу. До складу журі конкурсу увійшли імениті діячі культури та мистецтва України. Традиційно високопрофесійне журі очолив композитор, професор, народний артист України Олександр Злотник. Упродовж останніх двадцяти трьох років у фестивалі взяли участь понад дві тисячі молодих виконавців з усіх регіонів України та багатьох країн світу. До речі, обов'язковою умовою для усіх учасників фестивалю є виконання пісні українською мовою. Цьогоріч була дуже насичена фестивальна програма – екскурсії, виставки, майстер-класи та ярмарки. Потішив як самих учасників, так і гостей фесту чудовий концерт, родзинкою якого став Дзідзьо. Як з'ясувалось, перший переможець молодої Галичини Михайло Хома. Волинь на конкурсі представляла вихованка зразкової студії «Лодомир», фіналістка «Голос України» Катерина Рибак. У результаті дівчина виборола першу премію цього престижного міжнародного фестивалю. Йдеться на Володимир Медіа. Незважаючи на свій юний вік, Катя Рибак уже встигла стати призером та лауреатом численних всеукраїнських та міжнародних фестивалів, взяти участь у телепроекті «Школа музики», була фіналісткою телепроекту «Музична академія Євробачення», а також володаркою гран-прі міжнародного фестивалю «Paradise Holiday». Окрім того, Катя – вихованка зразкової студії «Лодомир», що діє при Володимир-Волинському центрі позашкільної освіти. Її досягненнями завжди пишається керівник студії Галина Тюрікова. Катя займається у Лодомирі, починаючи із дві тисячі восьмого року. Масове харчове отруєння зафіксували у таборі «Радість» біля Луцька, село Озеро, Ківерцівський район. Десятеро відвідувачів потрапили до медзакладу із ознаками гострої кишкової інфекції. Половина пацієнтів – громадяни Британії. Дев'ятеро пацієнтів з отруєнням потрапили до Волинської обласної інфекційної лікарні. Усі, що поступили до медзакладу, скаржилися на підвищену температуру тіла та ознаки гострої кишкової інфекції. Серед ушпиталених працівники табору та відпочивальники. Постраждалі люди віком від вісімнадцяти до тридцяти років. Серед них одна дитина віком дев'ять років. Стан дитини наразі покращується, повідомила завідувач відділенням дитячих кишкових інфекцій Ірина Капустіна. Йдеться на сайті Волинських новин із посиланням на Т Р К «Аверс». Як розповіла заступник головного лікаря обласної інфекційної лікарні Галина Морочковська, хворі не мають претензій до самої бази відпочинку. Кажуть, харчування їм дуже подобалося. Яку ж саме інфекцію підчепили у радості, лікарі поки з'ясовують. Сьогодні іноземні гості мали повертатися додому. Однак чи дозволить їм тепер це їхній стан здоров'я, поки невідомо. На Волині розпочалися навчальні збори з підрозділами територіальної оборони. Декілька сотень резервістів посилено тренуються на полігоні однієї із військових частин. Головна мета таких тренувань – пригадати набуті навички або ж здобути нові.
Наприкінці навчального збору підрозділи тероборони перевірять на бойове злагодження та визначать, чи готові вони виконувати бойові завдання. Декілька сотень резервістів посилено займаються на полігоні однієї із військових частин, що входять до складу оперативного командування «Захід». Навчання проводять інструктори, які мають досвід участі у бойових діях у зоні проведення АТО. Про це інформує Волинське агентство розслідувань із посиланням на прес-службу Волинського обласного військового комісаріату. Лише з одного Ковельського району зібрано понад дві сотні осіб до загону оборони. І основна увага на практичний вишкіл, відновлення навченості особового складу у виконанні функціональних обов'язків, а також підвищення рівня знань офіцерів, сержантів і солдат, вивчення штатного озброєння та військової техніки, способи їх застосування, удосконалення практичних навичок їх експлуатації, зазначив полковник. Як стверджує офіцер колишнього першого батальйону тероборони «Волинь» майор Олег Киблюк, основну увагу інструктори звертають на вогневу, тактичну та медичну підготовку. На полігоні проводять денні та нічні стрільби з усіх видів стрілецької зброї, кулеметів і гранатометів. Також учасники зборів опановують саперну справу та рукопашний бій. Декому потрібно лише відновити бойові навички, когось навчаємо з нуля. За короткий проміжок часу потрібно ознайомити бійців із усім спектром піхотного озброєння, яке, до речі, є різне. Є навіть такий релікт, як кулемет «Максим». Але я б саркастично не посміхався з цього приводу. Ця зброя здатна забезпечити виконання певного спектру завдань в умовах сучасного бою, зауважив інструктор. Серед бійців підрозділів є державні службовці, вчителі, медики, будівельники, фермери та енергетики. Є у строю і посадовці високого рангу. Народні депутати хочуть запровадити податок на виробництво товарів в упаковці. І хоча його мають сплачувати виробники, основний тягар ляже на споживача. Щороку кожна родина змушена буде додатково сплатити приблизно чотириста гривень. Екологи підрахували, що майже сім відсотків України захаращено сміттям. Аби вирішити проблему побутових відходів, депутати пропонують запровадити податок за виробництво та імпорт упаковки, інформує канал Новин двадцять чотири. Ці кошти нібито підуть на утилізацію побутових відходів. Законопроект уже зареєстрували у парламенті. Бізнес-асоціації заявляють, що це призведе до суттєвого подорожчання товарів, а податок заплатять споживачі. Водночас інша група депутатів зареєструвала ще один законопроект, який впроваджує систему роздільного збору відходів. Він пропонує споживачу не платити за відсортований непотріб. Така система діє у всіх країнах Європи. Якщо вона запрацює в Україні, то за кілька років кількість відходів, які потрапляють на полігони, зменшиться на сорок відсотків. Значну частину непотребу будуть переробляти. Відтак компаніям-переробникам більше не доведеться купувати сміття за кордоном. До того ж, одна із найбільших проблем запровадження податку на упаковку, кажуть експерти, це відсутність відповідальності за шкоду довкіллю. Підприємці впевнені в неефективності податку на упаковку, адже в Україні уже діяла подібна система. п'ятнадцять бізнес-асоціацій уже звернулися із відкритим листом до президента Петра Порошенка. Вони намагаються не допустити запровадження податку на відходи упаковки.
Президент України Петро Порошенко підписав нову редакцію закону про судоустрій і статус суддів, який дозволить реалізувати положення прийнятих парламентом змін до Конституції держави в частині правосуддя у разі підписання його главою держави. За повідомленнями прес-служби глави держави, завданням підписаного закону є імплементація основних конституційних принципів здійснення правосуддя для забезпечення незалежності та деполітизації судової влади, посилення її відповідальності перед суспільством, впровадження нових принципів формування суддівського корпусу, посилення ролі громадськості з контролю за чеснотою і етичністю представників суддівського корпусу та оптимізація системи судоустрою. Йдеться на сайті П'ятого каналу. Прийняття закону про судоустрій є одним із ключових етапів нормативного забезпечення судової реформи, який відкриває шлях для створення якісно нової моделі функціонування судової влади, йдеться у повідомленні. Закон передбачає перехід до триланкової судової системи та утворення упродовж шести місяців з моменту набуття ним чинності нового Верховного суду, у складі якого діятимуть Велика Палата, функцією якої є уніфікація судової практики та вирішення юрисдикційних спорів, та чотири касаційні суди, функцією яких є розгляд справ в касаційному порядку. Судді призначатимуться виключно за результатами публічного конкурсу та кваліфікаційного оцінювання як його складової. У конкурсі на посаду судді Верховного суду матимуть право брати участь як діючі судді, так і кандидати з не менш ніж десятирічним стажем наукової роботи у сфері права або адвокатської діяльності. Нагадаємо, другого червня Верховна Рада України проголосувала за законопроект про судоустрій і статус суддів. Відповідне рішення підтримав двісті вісімдесят один народний депутат. Хочу нагадати, що уже з понеділка експрес-новини змінюють формат. Фіксований час виходу о дев'ятнадцятій годині. На сьогодні ж це всі новини. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся у компанії з телеканалом С Т Н. На все добре і до зустрічі!